Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Все подвір'я сім'ї Борис вкрите чорною сажею. Кожного дня люди задихаються від жахливого диму, який осідає на їхніх лавках, підвіконнях і навіть легенях. Люди неодноразово зверталися у різні інстанції, та результату жодного. На допомогу покликали народний контроль. Від початку опалювального сезону з котельні, що обігріває третю міську лікарню, йдуть чорні клуби диму. І все на подвір'я людей. Пані Надія каже, не відчиняє вікна та боїться виходити на вулицю.
А сьогодні зранку ми проснулися від чорного снігу. Тобто всі підвіконники, всі лавки, все повністю, всі плоти, все в чорній сажі. Ну, а ви уявіть собі оцим дихати. Воно ж осідає не тільки на підвіконня і на це, воно ж осідає і в наші легені, і в дихальні шляхи, і все. Дивіться, що робиться. Вот.
Чимось таким незрозуміло, чим палить, що такий густий чорний дим, неможливо ні на вулицю вийти, ні погуляти з дитиною. Сажа прямо на підвіконниках, це просто жах.
То є клейна смола пресована. Вони тонами їх завезли тут, і вони є, і вони їх палять. І нам то шкодить на здоров'я.
То здуріти можна, я вам скажу, що нема права йти на подвір'я.
Йдемо у котельню. Працівники виправдовуються, їхньої вини тут немає. Що ви тут палите таке?
А от брикети палимо.
А маєте якісь дозвіл на те, щоб їх палити?
Ну, дозвіл у Львові.
То нічого, що люди задихаються від диму?
І що робити? Тепер зупиняти котельню?
Ну, ставити якісь фільтри, щоб убезпечити.
Ну, то ставити, то ж не я буду ставити фільтр. Я ж не власник цього.
А можна якось з власником зв'язатися?
Я робочий просто. Можна, в Львові він сидить.
Народний контроль навідався до екологічної інспекції. Там обіцяють, після згоди з Києва одразу почнуть перевірку котельні.
Це може бути тиждень, може бути два. Будемо старатися, будемо їм казати, що питання дуже серйозно стоїть і в громадськості, і в людей. І попробуємо, щоб вони нам скоріше зробили ту згоду. Якщо буде виявлено, що підприємство працює без дозволу на викиди, буде звернути матеріали для суду для того, щоб заборонили діяльність, пов'язану з викидами.
Наступного дня телефонуємо львівському директору котельні. Чоловік запевняє, проблему виправив.
Ну, напевно, спалювався ще брикет, але ми відмовили вже від нього. Ми вже виправили дану ситуацію. Ми налаштували обладнання, зараз диму там немає, можете їхати перевірити.
Прибувши до котельні, густого чорного диму ми справді не виявили. Проте для безпеки людей народний контроль надалі вимагатиме перевірки об'єкту. Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.